На зв'язку KPKTSB. І сьогодні ми дізнаємось, чи пам'ятають викладачі вірші Тараса Григоровича Шевченка.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають, ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть.
Учітеся, читайте, і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає.
Ну що б здавалося слова, слова та голос, більш нічого. А серце б'ється, ожива, як їх почує. Знать от Бога і голос той, і ті слова.
Як помру, то поховайте мене на могилі серед степу широку, на Вкраїні милі, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучі.
Якби з ким сісти, хліба з'їсти, промовить слово, то воно, хоч як-і-небудь на сім світі, а все б таки якось жилось.
Над водою гне вербою червону калину.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями.
Думи мої, думи, лихо мені з вами.
Мені тринадцятий минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи так мені чогось було.
Нема на світі України, немає другого Дніпра.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, ворожою злою кров'ю землю окропіте.
Добрий день, чи пам'ятаєте ви вірші Тараса Шевченка?
Сьогодні ні.